З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року M G є культовим британським автомобільним брендом та всесвітньо відомим виробником спортивних автомобілів. Вони завжди вирізнялися своєю новаторською історією, своєю радикальністю та були не такими, як усі. Починаючи з відомого спорткару чотирнадцять двадцять вісім, який був спроєктований Сесілом Кімбером у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, який називався Super Sports, і продовжуючи новітнім електромобілем, який сьогодні у нас на огляді MG zs-EV. Беручи участь у багатьох змаганнях, M G майже завжди тривалий час отримувала перемогу та багато нагород. Саме тому зараз марка M G, вона асоціюється з якоюсь першістю, тобто ти завжди маєш бути на крок попереду, ніж всі інші автомобільні бренди. Якщо подивитися на екстер'єр цього автомобіля, мені здається, він настільки примітивно простий, але це є його величезний плюс. Тобто нічого зайвого, нічого того, що тебе бісить або кидається в очі, це звичайний міський сімейний кросовер, який тебе буде комфортно возити. У нас доволі сучасні та гарні ледові фари, активні повітрязабірники і така псевдорадіаторна решітка, яка з ось такими нібито сотами. І саме тут, біля значка і логотипа, сховалася наша зарядка. Від ей сі-шки ви можете зарядити одинадцять кіловат, а ді сі приймає всі дев'яносто два. Це говорить про те, що зарядити свій електромобіль ви зможете досить швидко, а саме менше, ніж за тридцять хвилин. Так як в авто є огляд триста шістдесят, зрозуміло, що тут багато камер. Як бачимо, ось є одна тут, також є повище. Але хочу зазначити, що саме якість цих камер бажає бути трішечки кращою. В автомобілі достатньо хрому, як бачимо, і на передній частині, також на боковій, ручки і рейлінги, все це оздоблено ось таким сірим кольором. Напишіть, чи подобається це вам, а от дзеркала, вони інтегровані в колір автомобіля, а також тут є поворотнички. сімнадцяті колеса за великим бажанням можна змінити на більші, це вже вам вирішувати. І дуже цікава історія з кліренсом, тому що коли ти дивишся на цей дорожній просвіт, а він тут двадцять сім сантиметрів, звідки я знаю, тому що в мене є ось така чарівна рулеточка. Хтось зараз скаже із експертів, що необхідно мати спеціальний пристрій. Можете, до речі, мені його подарувати, якщо захочете. Але сама батарейка, вона ж інтегрована в підлозі, вона, до речі, і з охолодженням, і з підігрівом. І ось там вона дійсно шістнадцять сантиметрів.
Довжина автомобіля чотири тисячі триста двадцять три міліметри, ширина тисяча вісімсот дев'ять, а висота тисяча шістсот сорок дев'ять міліметрів. Вага її близько двох тонн, а от буксировочна спроможність п'ятсот кілограм. У нас задні ходові вогні світлодіодні, високі стопи, відчиняється ось так вручну багажник, який чотириста сорок вісім літрів у складеному стані, але якщо розкласти заднє сидіння, ми отримаємо цифру тисяча сто шістдесят шість літрів. А от під гумовим брендованим килимком сховалися наші зарядні пристрої. І тут настільки глибока ніша, що, мені здається, в принципі, тут можна сховати половину автомобіля. В цьому автомобілі мені подобається те, що тут комбінований салон по кольорам: темний низ, світлий верх. І здається, що нібито простору набагато більше, ніж є насправді. Ну і, звичайно, панорамний дах, який тут просто шикарнючий. Він доволі такий великий, він досягає голови задніх пасажирів. Окрім того, що можна безпосередньо відкрити сам дах і милуватися, насолоджуватися погодою та свіжим повітрям, а також є шторка, яка навпаки буде вас зберігати від сонячних промінчиків. Кермо у нас мультимедійне, воно налаштовується ось таким механічним способом по висоті, по вильоту воно не регулюється, тобто треба підлаштовувати сидіння під нього. Права сторона, <laughs> це ліва. Ліва сторона у нас відповідає за мультимедіа, можна налаштовувати гучність, перемикати доріжки плейлиста, також обирати безпосередньо джерело, з якої грає музика, а також відповідати на ваші дзвінки. Тут шість динаміків. Це дозволяє вам повністю зануритися в те, що ви слухаєте, чи то музика, чи то аудіокнига, наприклад. Але навіщо шість, якщо вуха всього два? Права сторона керма, вона відповідає за те, що ви бачите перед собою на екрані, який сім дюймів, тобто налаштування можна перевірити стан ваших колес, швидкість заряджання, скільки ви проїхали, скільки можете ще проїхати, час в путі, час в шляху, <laughs> час в дорозі, а також показує, які асистенти водія зараз ввімкнені, і також рекуперація, тому що вона ось показана тут. Дуже довго я шукала, як налаштувати дзеркала під себе, тому що я вже думала, цього неможливо зробити, або треба виходити з авто і робити це вручну. Цього не треба було робити, тому що ці налаштування, вони сховалися біля налаштування висоти фар, І ось тут такими три чажочка можна було покрутити та налаштувати все під себе. До речі, дзеркала вони з пам'яттю, вони з обігрівом і вони показують сліпі зони. Це дуже зручно, тому що а, в мене в Теслі цього немає. Там взагалі якісь такі странні на странні <laughs> люстерка, які я не змінила, тому я завжди дивлюся на екран, на камеру, яка показує мені, що коїться на дорозі. Ось ці повітрядуйчики, вони дуже і дуже прикольні. Окрім того, що вони такої незвичайної форми, і мені нагадують, чи то якесь око, чи то якусь вихлопну, я не знаю, трубу. Або, можливо, це від британського винищувача Spitfire, і я думаю, що такі конструкції потрібні дуже в Україні. Дверна карта, вона дуже примітивна, відкриття, закриття замочків, вона з вставками хрому, такий пластик, пластик. І, звичайно, можна відкрити та закрити вікна. Доволі таки глибокий карман. Тут постійно має бути якась ганчірочка, тому що протирати екран треба постійно, він трішечки заляпується. Ну і ось цей пластик, який у вас під рукою. Центральний екран у нас десять дюймів. І треба сказати правду, що він відкликається добре, але іноді йому треба трішечки подумати. Тобто у нас тут є внизу кніпочки, які безпосередньо знаходяться на екрані, і багато з них чомусь дублюються кніпочками механічними одразу внизу. Якщо ми натискаємо на цей будиночок, то ми потрапляємо на головний домашній екран, де ми можемо налаштовувати віджети під своє застосування. Тут є Apple CarPlay та Android Auto, можемо дивитися навігацію, яка тут вже вмонтована, вона українською мовою, а взагалі тут меню комбінована українська та англійська. Можна задавати маршрут і спокійнесенько їхати собі, або все ж таки користуватися Apple CarPlay, якщо у вас яблуко, налаштовувати карту в телефоні, їхати. Тобто ви можете обирати так, як зручно вам. Музика також тут є від Bluetooth, також можна вставити флешку ю ес бі, якщо у вас така є ще з вашою улюбленою музикою, і слухати її. А ще дуже прикольно, якщо ви зареєстровані, можливо, на Amazon Music, я, якщо чесно, взагалі не знала, що таке існує, можете слухати одразу музику з Америки. Налаштування автомобіля у нас іде більше про асистенти водія, і тут ми можемо або вмикати, вимикати їх. Як бачимо, є знаки, які зчитує автомобіль, також полоса, з якої ми з'їжджаємо, про яку я вже вам говорила. Попереду бачить автівку, попереджає про зіткнення, тобто це говорить про сучасність, тому що вже в кожному автомобілі настільки звикаєш, що він тобі допомагає, і без цих всіх асистентів, в принципі, їздити можна, Але з ними все ж таки комфортніше. Кажу з власного досвіду, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Також можна адаптувати фари на екрані або зробити це механічними кніпочками, які зазвичай знаходяться з лівої сторони водія безпосередньо внизу самої торпеди. Огляд триста шістдесят. Він тут є, тут є три де-проекція, але якщо бути відвертими, вона трішечки, камера, я маю на увазі, не дуже мені подобається своєю якістю і своєю швидкістю. Тому що іноді, коли ти перемикаєшся з заднього ходу на передній або навпаки, є така там декількосекундна затримка, вона нібито не критична, але побажання все ж таки, щоб вона реагувала саме в той момент, коли йде перемикання. Якщо хочете, ось, будь ласка, вам проекція три де, все крутиться, все видно, чи відкрите авто, чи закрите, але чомусь воно тут білого кольору. А ми, як бачимо, автомобіль дуже приємного, глибокого, яскравого голубого. В клімат-контролі можна налаштовувати температуру, потік повітря, куди буде тхнути, його потужність, а також, звичайно, підігрів сидіння, тому що охолодження сидінь тут немає. Ну і механічні кніпочки, вони знову ж таки дублюються, натискаємо будиночок, потрапляємо на головний екран. Музику можна регулювати як безпосередньо ось цією кніпочкою, а так і на кермі. Підігрів заднього та переднього скла, тобто для зручності виведені також механічно. Якщо ми повернемося до головного екрану, подивитися, які ще налаштування та додатки тут є, то бачимо, що можна подивитися погоду, послухати музику, вімкнути відео. Це треба, якщо ви хочете подивитися з флешки, поки ви заряджаєтесь, можете це зробити. Налаштування дуже прості, тобто тема чорна-біла, під'єднання Bluetooth. Якщо треба щось оновити, то ми підключаємо Wi-Fi. Якщо безпосередньо переходимо в налаштування авто, то знову ж таки ми вже з вами тут були, я вам все розповіла. Що із цікавого, тут є чарівна кніпочка, яка називається M G Touchpoint. І коли ми її натискаємо, це такий сервіс, тобто автомобіль тебе веде до найближчої точки офіційного сервісу. Я не знаю, чому він веде нас в іншу країну, от, як я бачу на карті, це Румунія, тому що в нас в Україні авто продаються офіційно, тобто тут є і сервіс, тут є і гарантія на автомобіль. Дуже цікаве питання, треба буде задати його безпосередньо Вінеру. Так, ну і тепер давайте подивимося, що у нас в консолі під рукою. Під рукою водія у нас знаходиться як ю ес бі-вихід, так і Type-C, це дуже зручно, також дванадцятивольтовий, тобто зарядити свій телефон або під'єднати якийсь гаджет можна з будь-якого пристрою. Але тут є безпровідна зарядка, я нею не користуюся, неодноразово говорю про це у своїх відео, тому що мені це незручно.
Селектор перемикача у нас кругла шайба, доволі зручна, зрозуміла. І ось тут є кніпочки, спеціально такі дуже зручні, окремо виведені, які відповідають за режим, в якому ми їздимо, а він тут є екологічний, нормальний або спортивний. КЕРС – це значить, з якою потужністю у нас буде відбуватися рекуперація. Тут вона від одного до трьох. І батарея, коли ми натискаємо, у нас на екрані з'являється вся інформація стосовно батареї на стан натискання цієї кніпочки. Скільки відсотків, скільки кілометрів запасу ходу, скільки вона споживає в стоячому режимі ватт, тому, в принципі, все інформативно і зрозуміло. Парковка автохолд і ось така шторка. До речі, вона досить сучасна, її зараз малюють в багатьох м, таких luxury преміум сегмент автомобілів. Два підстаканника для вашого чаю і ось такий доволі маленький, але глибокий підлокітник. Можна сховати свої речі. У нас тут екошкіра, тобто не справжня, і є ось така червона стрічка. Ну, можливо, тому що це спортивний, але ні, преміальний, щось не дуже, але просто гарно виглядає. До речі, вона дублюється ще на наших кріслах. Мені прям дуже подобається рішення, коли автомобіль недорогого сегменту вставляє елементи преміум класу для того, щоб виглядати трішечки лухарі автівкою. Наприклад, ось як ми бачимо, цей матеріал – це тканюшка, але виглядає він здалеку ніби карбон. Тобто можна його, в принципі, називати, що матеріал під карбон. Це буде така нова назва, так само, як і кніпочка. Тому <laughs> не знаю, чи часто я буду зустрічати таке в автомобілях, але рішення, погодьтеся зі мною, дуже таке незвичне. Також він є на сидіннях, окрім того, що його приємно мацати, торкатися, виглядає це дійсно набагато крутіше, ніж це була просто звичайна екошкіра. Наш перчаточний ящичок доволі глибокий, тут мільйон якихось книжечок з назвою M G. Інструкція для тих, хто не вміє користуватися автомобілем. Але можна тут зберігати доволі багато ваших речей. Або не тільки ваших, тому що, знову ж таки, це сімейний кросовер. Позаду я сиджу сама за собою, є навіть якийсь простір для колін, є кармашик для документів або тримати якісь особисті речі. А також можна під себе підлаштувати висоту підголівника, що також дуже зручно, тому що На далекі поїздки вистачає, в принципі, всього. Я маю на увазі комфорту. Підлокітник з ось такими схованими роз'ємами для кави. Я забула для чаю, вибачте. Тому, Валентин, можна сідати вам за кермо та вести мене кудись на морька. Тому що в мене є досить гарний вигляд, тому що панорама дійсно заходить аж за голову задніх пасажирів. І це дуже прикольно. До речі, він не завжди такий, е, довгий. За це M G величезне дякую. Взагалі, ця машина буває в двох комплектаціях, а точніше з двома видами поємності батарей. Це п'ятдесят один кіловат години і сімдесят три, тобто та комплектація, яка сьогодні у нас на огляді. Хоча сімдесят три – це номінальна цифра, а от юзати можна лише шістдесят дев'ять кіловат годин. Але хочу вам сказати, що цього настільки достатньо, особливо по місту, тому що я вже майже тиждень з цією автівкою, і я досі не можу викатати ті кілометри, які вона мені пропонує. Тут чотириста сорок кілометрів, які відповідають дійсності по паспорту. Ви можете сміливо знати, що там на чотириста ви проїдете будь-де. Тобто в мене постійно ввімкнений кондиціонер. Я постійно намагаюся їздити швидко для того, щоб протестувати автомобіль. Тому це майже перша автівка, коли ти сідаєш і ти розумієш повністю свій кілометраж. Що я побачила із того, що не відповідає дійсності, це те, що в неї заявлено сімнадцять і вісім кіловат споживання на сто кілометрів електроенергії. А в мене цієї цифри ніколи, ну поки що не вдалося цього досягти, тому що максимум, який я бачила, це було чотирнадцять і чотири. Тобто це ще один великий додатковий плюс до того, що це майже, на моїй згадці, один з найекономічніших автомобілів. Заряджати його можна від трьохфазного роз'єму, а приблизно за сорок хвилин ви можете зарядити від двадцяти до вісімдесяти відсотків. А я все ж таки хочу сказати, що це такий кросовер, він більше сімейного типу, тому що він просторий, дуже багато місця як спереду, так і позаду. Не досить великий багажник, але достатньо для сім'ї. Тут один мотор, його потужність сто п'ятнадцять кіловат, двісті вісімдесят ньютон-метрів. Не мега, звичайно, характеристики для електромобіля, але знову ж таки, у кожного авто є своє призначення. І ось саме дана автівка, вона, м, як на мене, це суб'єктивна думка, існує для того, щоб комфортно пересуватися містом та поза ним, особливо коли ви їздите не один. Тобто, все ж таки буду наголошувати, що для мене це такий більш сімейний кросовер. Але якщо вам захочеться поїздити одному, то ви можете це зробити швидко, гарно, тому що кольори в M G, вони дуже насичені, дуже такі яскраві, вони дійсно привертають увагу, не дивлячись на те, хто сидить за кермом. І от до сотні ви можете розігнати за вісім і шість, а якщо треба стартанути, наприклад, зі світлофору або з місця, де ви стоїте, всього за чотири секунди до п'ятдесяти кілометрів. Це досить швидко, навіть, я думаю, іноді можна буде обігнати якийсь там бі ем ве або Мустанг і втерти носа ДВСникам, які поки що не пересіли на електромобіль. Для того, щоб трішки зробити ще більш доступний цей електромобіль, про ціну я скажу в кінці відео, є декілька моментів, на яких прям видно, що компанія зекономила. Наприклад, якщо говорити про підстаканники, не для кави, а для чаю, тому що це британський електромобіль, два стаканчики, вони стають не дуже зручно один до одного. І ось якщо у вас дві кави, як бачите, воно трошки незручно доставати, треба якісь таку грати постійні п'ятнашки. Хто перший, <laughs> той, той і п'є. Другий момент, на якому трішечки, знову ж таки, зекономили грошей, це сидіння. Не дивлячись на те, що вони зручні, вони з екоматеріалів, тобто M G думає про майбутнє, вже не використовує справжню шкіру. Налаштувати водійське сидіння я можу в шести положеннях автоматичним способом, а от налаштувати пасажирське я можу лише в чотирьох положеннях, і робити це треба буде своїми рученятами. Тобто немає жодної електричної кніпочки. Ну і третій такий невеличкий маленький момент, але він суто дівчачий, що коли тобі потрібно подивитися в люстерко, тут немає жодної підсвітки. Тобто користуватися бажано вдень або вночі і носити з собою додаткову спалахуйку. В усьому іншому автомобілем повністю я задоволена. Тобто і в посадці, і в керуванні, і як він їде. Тут доволі довга колісна база, вона дві тисячі п'ятсот вісімдесят один міліметр. І знову ж таки, от ми їдемо зараз нібито по трасі, немає жодного дискомфорту, не дивлячись на те, що, звісно, пневмопідвіски тут немає, взагалі не може йти мова. Але, Валентин, скажи, будь ласка, ти задоволений нашою <laughs> їздою зараз? Але не буду лукавити і говорити вам неправду, деякі ямки, кочки, вони відчуваються, але це нормально, тому що в кожному автомобілі, в кожного бренду, в кожній моделі є свій сегмент. І щоб ви розуміли, моя Тесла, яку я поки що обожнюю як автомобіль без прив'язки до Ілона Маска, вона, мабуть, ще жорсткіша, ніж цей M G. От. Тому не треба робити якісь банальні такі висновки і говорити, о, якщо вона жорстко їде, то це типу поганий автомобіль. Хоча зараз мені в коментах напишуть, що ну Тесла – це також поганий автомобіль. <laughs> Хоча я вже звикла до цього. І десь трішечки, хотіла сказати, погоджусь, але ні, не дочекаєтесь. Особливо, коли ви пишете в коментарях, навіщо показувати і знімати автомобіль, які мої підписники, наприклад, не куплять. Це дуже така глибока філософська тема, я думаю, що її можна тут підняти. В двох словах я хочу сказати, що у кожного у нас із вами є якась мрія. У кожного є речі, які подобаються. Це не значить, що ви маєте їх сьогодні, завтра, післязавтра купити. Але знати про них і мріяти, я вважаю, що має право кожен. Я також, можливо, не знаю, там, мрію про електричний гелікоптер. І що? Ви думаєте, я не дивлюся відео, де показані якісь речі, які мені недоступні? Мене навпаки це мотивує, і я хочу знати, що взагалі в світі коїться, які нові моделі виходять, що там сучасного в цих електромобілях, які функції з'являються. Ну, погодьтеся, бути в курсі і знати про якісь речі. Це дуже круто і, по-перше, це просто банально розширяє ваш кругозір. Знаєте, наприклад, там Xiaomi випустив нещодавно електромобілі, вони розлетілися як пиріжки за перші десять хвилин зі старту продажу. Це ж не значить, що я або ви купимо завтра Xiaomi. Ні. Але ми про це знаємо, і я вважаю, що це круто. Тому знімати і показувати авто, які існують і завозять в Україну, я вважаю, що це круто. Ну що, зараз будемо розганяти її до сотні, ми вже виїхали за місто. Для цього нам необхідно з економічного режиму а, перейти на спортивний. Ось тут є така кніпочка чарівна, якою можна це зробити. І вісім і шість заявлено, що ми зможемо її розігнати. Максимальна швидкість, нагадаю, сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Ну що, вперед. <laughs> Це трошки якось так повільно. Є. Слухайте, погоджуюсь, це не Audi, це не B M W, це навіть не Tesla. Але це автомобіль, який комфортно буде вас возити з точки А в точку Б. Про те, що це сучасний електромобіль, говорить те, що всі функції допомоги водію, вони тут є, вони активовані. Тут дуже добре налаштована полоса, з якої ти не можеш з'їхати без вмикання поворотника, тому що вона дійсно тебе фізично прям повертає назад, і ти таки трошки прокидаєшся і розумієш, що ти зробив якусь дурницю. А це не B M W, тобто поворотники тут треба вмикати, і автомобіль про це постійно нагадує. Краще б зробили все ж таки в B M W таку функцію, що вона тебе там <laughs> ляща тобі давала.
І от головне питання: китаєць чи британець? Я вважаю, що це китаєць з британським походженням. Не навпаки. Чому? Тому що є студії, які знаходяться в Лондоні, є студії дизайн, які знаходяться в Шанхаї. І ось ці два поєднання, вони скооперувалися і намалювали цей автомобіль, розробили його. Але через те, що головний офіс, тобто самі мізки, знаходяться дизайнери в Лондоні, а намальований він на папері або там на планшеті, я не знаю, як зараз малюють дизайнери, в Лондоні, тому все логічно. Британське походження зроблено в Китаї. Якщо говорити про співвідношення ціни, якості та пробігу електромобіля, я вважаю, що саме ця модель попадає в яблучко на сто відсотків. Тому що проїхати повні чотириста сорок кілометрів можна, починаючи з двадцяти п'яти тисяч семисот доларів. Ну, а якщо вам захочеться якихось додаткових плюшок, то можна досягти ціни від тридцяти однієї тисячі доларів. Якщо вас зацікавив цей M G, приїздіть у Вінер, тестуйте, обирайте та закохуйтесь в свій M G.
forty, fifty feet. Why don't you turn around and let uh, let them get a view from there and uh, see what the field of view looks like.